Доброго вечора. Сьогодні ми отримали таку одноразову допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Ця допомога сформована Полтавською обласною адміністрацією і роздається у місті Кременчук, у гімназії номер 12, ну і у декількох інших закладах. Ну, давайте переглянемо, що нам видали. Ну, це цукор, два пакунки, гречана каша, макарони, масло соняшникове, кава, печиво, згущене молоко і тушонка зі свинини і з яловичини. Ну, це, я хочу сказати, дуже-дуже добра допомога. Більш детальну інформацію ви прочитаєте в описі до цього ролика. Ну що, дякую за перегляд. На все добре. Ще побачимось.